Яка порода курей у мене найкраще всього несеться? Понятно, що легорни і Ломан Браун вони несуться стабільніше і майже кожного дня, бо це яєчний напрямок. Якщо брати з м'яса яєчних, мені подобається, як гарно несуться голошийки і адлери. Вони відносно стабільно несуться, хоча дещо менші яйця, ніж у легорнів і Ломан Браун. А ще у мене є несушки-простушки. Вони несуться кожного дня, вони у розмірі менше, ніж легорни, але вони важчі, вони такі збиті. Але яйця вони несуть невеликі, в середньому сорок п'ять-п'ятдесят грам, але щоденно. До речі, я не знаю, як називаються ті кури, але вони реально такі яйцестріли. А взагалі на яйценоскість впливає дуже багато факторів. Наприклад, пішов дощ, наступний день мороз, кури різко перестали нестися. Кури дуже чутливі до температури, особливо перепадів. А також гарно несуться кури здорові, які не хворіють, яких немає бліх, воші, кліщів, пухопероїдів та іншої зарази.